В ефірі «Психологічний хаб» на телеканалі D1 ми традиційно продовжуємо з вами дізнаватися про наші власні страхи і про наші власні психічні і психологічні стани. І найголовніше, як на них реагувати і як реагувати на оточуючих. Традиційно продовжуємо розбиратися у всіх цих питаннях із Мариною Бертинською, практикуючою психологинею, психотерапевтом. Радий зустрічі.
Доброго дня, Павло.
Панічні атаки. Ми обіцяли, що про це поговоримо у сьогоднішньому випуску. І в мене був досвід спілкування з людиною, яка мала ці проблеми. Принаймні вона так говорила, що на той момент, коли ми працювали разом, з певною періодичністю вона відчувала вплив цих панічних атак. Якщо це траплялося на роботі, людина була в абсолютному ступорі, в неї був тремор, і просто намагалися заспокоїтися, бо щоб вона знала якісь певні для себе прийоми психологічні, як себе привести до тями. Якщо це траплялося з нею вдома, вона брала декілька вихідних, тому що фактично лежала, не могла нічого зробити. Давайте про це поговоримо, що це є таке, звідки воно береться, як з цим впоратися.
Добре, давай поговоримо, давай обговоримо цю важну частину. Ну, дивись, ми з тобою вже знаємо те, що панічний розлад і панічна атака – це суть одне і те ж, але трошки не те. Бо панічний розлад – це всього лише підвид тривожних розладів. Тому що таке панічний розлад? Панічний розлад – це страх, що зі мною трапиться панічна атака.
Ого.
Це страх того, що в мене є якісь мої фізіологічні реакції, котрі я не можу контролювати. Щось таке трапляється, і в мене тремтять руки, в мене стискає у грудях, в мене колотиться серце, в мене перехоплює подих, в мене паморочиться у голові і кажеться, що я ось-ось зараз отут помру. Тому якщо один раз трапилася отака подія, отакий стан,
Ми далі її будемо боятися.
да, ми далі будемо її боятися. І тому панічний розлад – це тоді, коли я починаю цього стану боятися, я роблю все можливе, щоб не попасти у цей стан. Тобто я боюсь панічної атаки.
А зараз чому виникає панічна атака? Панічна атака – це той страх, котрий я не розумію, котрий знаходиться в мене десь в моїй там ірраціональній часті, і я не можу його виокремити. Я просто очень сильно боюсь. Чего я не понимаю, чего я боюсь. І якщо зрозуміти, чого я боюсь, якщо винути оцей страх з ірраціональної часті наружу, роздивитися, зрозуміти, що там немає нічого такого, щоб я боялася, і панічна атака, вона, ну, нема сенсу їй приходити.
І підґрунтя немає, в неї фактично.
Підґрунтя нема, щоб вона приходила. А от панічний розлад – це коли це боязнь панічних атак.
Це боязнь пані.
Тому є момент, стан, коли трапляється панічна атака, він дуже тяжкий. Це правда. Я сама якось зловила панічну атаку. Я запам'ятала цей стан, і це дуже тяжкий стан. Тому що, правда, кажеться, що помираю. Помираю, серце б'ється, дихати нема чим, вокруг все йде обертом, хто я, де я, це дуже важкий стан, це однозначно.
Людина сама впоратися може з цим станом, і чи може це повторюватися?
Людина може впоратися з цим станом, якщо вона буде обізнана, якщо ми будемо говорити про те, що ми можемо самі собі допомогти, якщо ми будемо говорити про те, що люди рядом, якщо стикнуться з людиною, яка схопила цю панічну атаку, вони можуть допомогти.
З панічну атаку, так.
Тому як можна допомогти? По-перше, дихати. Ой, є таке квадратне дихання. Угу. Це коли я рахую до 5 і роблю вдох, вдох. Раз, два, три, чотири, п'ять. Затримка дихання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Видох. Раз, два, три, чотири, п'ять. Затримка дихання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто людина, коли вона зрозуміла вже, що з нею щось таке, я не розумію, що, їй важливо почати дихати. Якщо це не допомагає, то є інший спосіб, як можна з цим справитись. Я знаю це точно, бо працює, перевірено на собі. По-перше, мені потрібно знайти 5 предметів, які я бачу. Я бачу Павла, я бачу подушку, я бачу штори, я бачу телевізор, я бачу диван.
Ну, диван, наприклад. Тобто зосередити свою увагу на якихось, на них відволіктися, ну, да?
Наприклад, диван. Зосередитись. Угу. Відволіктись. Це перше. Друге, що мені потрібно, це мені потрібно доторкнутися до 4 предметів.
Угу.
Тут, тут і тут. І почути, яке воно на дотик. Холодне, тепле, якесь там гаряче і так далі.
Ну, гаряче, наприклад.
Третє, що мені потрібно, це мені потрібно почути щось. Пташок, дзвінок, голос.
Виокремити це серед інших, знову ж таки, звуків.
Виокремити в середовище. Далі, що мені потрібно? Мені потрібно понюхати. Чим пахне? Що є? І останнє, що мені потрібно зробити, мені потрібно до чогось доторкнутися язиком. Морозиво, рука, сумка, все, що є навколо мене. Чому це потрібно? Таким чином ми виходимо із цього внутрішнього стану назовні, і панічна атака починає відпускати. І якщо такий стан трапився, то я рекомендую бігом біжати до психолога, тому що важно зрозуміти, чого я так сильно лякаюся, що таке там, воно мене лякає.
Першу причину.
І якщо ця первопричина буде знайдена, то панічна атака, вона другий раз не прийде.
А вона може з'явитися за інших якихось причин другого разу, наприклад, знову.
Може. Тому вкрай важливо розбиратися зі своїми страхами, а чого я боюся. А от якщо не піти до психолога, не розібратися з цією проблемою, то тоді починається панічний розлад. Це тоді, коли я починаю боятися цього стану. І я помню, ага, оце трапилося зі мною отам біля ЦУМу. Не буду ходити, не буду більше ходити, тому що це все мені буде напоминати про цей стан.
Я там не буду більше ходити, так.
Вони мають властивість повторятися. І вдруг ця панічна атака трапилася зі мною в громадському транспорті.
Так.
Я не буду їздити громадським транспортом. А якщо на роботі...
Це розлад.
Угу, і тоді починається розлад. Тоді моя психіка, вона придумає таке охранительне поведіння. Не ходь туди, не ходь туди, не ходь туди, не ходь туди.
І всього, і всюди я боюся, ну це ж неправильно.
І всюди я боюся, і таким чином людина може себе прям інвалідізувати, тобто практично стати інвалідом. Тобто з цим потрібно розбиратися. Таким чином, тобто панічна атака – стан, панічний розлад – це страх оцих панічних атак.
Боязнь.
І з цим потрібно розбиратися.
Що може вчинити людина, яка відчуває панічну атаку із собою, з оточуючими? Ви от говорили неодноразово, і ми це чули, що таке враження, що начебто ти вмираєш. Чи вмирав хтось від панічних атак колись?
Ні, від панічних атак ще ніхто не вмирав, тому саме гірше вона може втратити свідомість і впасти. І таким чином, ну, травмуватися. Перелом, ушиб або щось таке. Но тут є таке ж штучка. Треба, якщо трапилася панічна атака, пройти обстеження, тому що, щоб виключити серцево-судинне захворювання або щось таке. Бо панічна атака сама по собі, вона шкідлива, але не настільки, щоб людина вмерла. Тим паче, усі ці стани серцево-судинні або якісь прояви мозкові, це треба виокремити, обов'язково пройти обстеження.
З військовими діями. Чи будуть мати вони якийсь певний вплив на наш психологічний стан трошки згодом в контексті атак, ПТСР і так далі? Що це може бути?
Я думаю, що да. Тому що війна – це травмуюча подія. Вона велика і вона глобальна. І в кожного з нас є свої особисті травмуючі події. Тому я думаю, що ми зіткнемося із ПТСР, і з панічними атаками, і з панічними розладами, тому що зараз багато хто відкладує на потім. Голова болить? Ні, не піду у клініку потім після війни. Тривожуся, ні, не піду до психолога потім після війни. Щось зі мною, нібито людина відкладає все на потім. Але вже зараз значно багато випадів, коли люди приходять із панічними атаками, і вже з панічними розладами, і з ПТСР, тобто.
Тобто абсолютно правильно, що ми саме зараз з вами піднімаємо цю тему, тому що вона є актуальною і на даний момент у повсякденному житті, і тим паче після такого стресового стану для українців.
Так і є, так і є. Що я можу порадити нашим глядачам? Я можу порадити прислухатися до себе. І якщо виникає серцебиття, головокружіння або щось таке, це не завжди панічна атака.
Серцебиття пришвидшене ви мали на увазі.
Бо серцебиття іноді показує мені на те, що я закохалася. І це може бути зовсім не панічна атака.
Угу. Хай в нашому житті буде більше саме таких емоцій.
Так і є.
Дякую за сьогоднішню програму, сьогоднішнє спілкування. Ми обов'язково наступного разу продовжимо не менш цікаві теми у нашому психологічному хабі. Лишайтеся із телеканалом D1. Побачимось.